А тут трошечки інформація про цей будинок химер. До та після реставрації, є фотографії кілька відносно. І теж імена співавторів, хто займався архітектурною цією цікавою будівлею. Він досить такий, цей будинок химер. Досить цікаво, зараз я покажу вам. Покажу повністю, як він виглядає звідсіля. А, така маленька резиденція президента. Тут е, адміністративні будівлі, власне. А тут це резиденція. Він дивний і цінний тим, що тут різні химери е, з бетону зроблені наверху, навколо нього цієї будівлі скрізь. От, можливо, ще буде можливість подивитися, показати, як воно виглядає з іншої сторони. Ну, досить така цікава, е, незвична будівля, слоник. Е, слоники я люблю, <laughs> і в тому числі. І там багато різних і риби ми бачимо, і люди, і щось наподобі людей, ангелів, і різні дракони і так далі. Їх, до речі, дуже багато з цієї сторони теж. Ну, е, при нагоді я зроблю маленький сюжет теж з цієї сторони. От такий він Київ. Е, це адміністративний уже квартал, центр міста. І наразі до наступного ефіру. Тирин.